Б Т Р їх вивозить, нас завозить, або деколи що поміняти.
Розкажіть про ситуацію, як так сталося, що нібито ви покинули самовільно пост частину.
Я механік-наладчик харчової промисловості. п'ятнадцятий рік, полігон в Рівному. І все, і потім Мар'їнка. В Мар'їнці п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, в шістнадцятому році у мене закінчився контракт. Відправили, я віддихав, потім почалось те, що почалось, всі знають. Воно пішов. Ну, нас кидали по різних населених пунктах, вони, починаючи з Бахмуту, бахмутських військ, боїв якраз нас вивели в іншу, на інше місце, по позиціях, де треба, якщо можна так сказати, де слабше, нас туди, і закривали позиції малими групами. Мене забрали по проблемі з ногою, травма ноги, важка травма ноги.
Зі Сходу, правильно я так розумію?
Так, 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 так. Зі сходу в лікарню, в одну, в другу, там, в Дніпро, потім з Дніпра в Кривий Ріг. Ну, одним словом, там В Л К все перевірило. І мене якимось чудом перевели, то мені вже по телефону сказали, що я вже в роті не числюся. Я числюся в іншій роті. Чому, як, я невідомо, тому що я вже не вертався з лікарі, ну, з лікарень. <clears throat> Потім, ну, лікарі зробили своє. Я вже поїхав в штаб, це вже в Житомир. Там мені знов сказали пройти повністю В Л К, і я вже не боєздатний. Ну, живий, здоровий, але не, ну, по документах.
Вас списали по документах, тобто.
Так, документи в мене є, все є. І тут мені дзвонять, телефон я нічого не міняв, у мене все старе, всі номера. Мені дзвонять, кажуть, що я СЗЧ. Я прийшов до людей, люди, от, все нормально, і ніяк. Зараз рішать питання, щоб мене ці все, ну, оформили офіційно, що я ніде не в СЗЧ, нічого. Просто помилка з документом. Чисто випадково, там, канцелярська помилка, напевно. Ну, розумієте, я сильно не переживав, тому що ніде не ховався. Телефон номера не міняв, адресу не міняв. У мене все, все як з першого дня я прийшов, всі мої дані, все повністю все є. Все ні, це тут, там, ну всюди. От до мене додзвонились просто по телефону. Я зразу в той же сказали, сьогодні подзвонили, сказали, завтра, будь ласка, підійдіть, от я тут. Все.
Ну, але ви би хотіли лишитися в лавах Збройних сил, якщо би...
Ну, я і лишаюся, нікуди не дівався, само собою. Я і так і говорив, там ніяких питань немає.
Коли почалась повномасштабна війна, ходив декілька разів в воєнкомат сам добровольцем, хотів йти, вступити в лаву до Зе Се У, захищати Україну. Потім тоді був дуже великий наплив людей, тоді не було навіть місць, не брали. І пройшло буквально, може, півроку, може, чуть більше, і до мене приїхали з повісткою, і я мобілізувався.
Попав, старався попасти в десанту штурмові в Д Ш В, і туди і попав. Рік часу ми були на Донецько-Луганському напрямках. Рік часу ми там відвоювали, і нас вже залишки вивели на Житомир. І мені перетелефонували з дому, сказали, що в мене там рідна мені людина, е, має бути операція на, на онко. І мені треба було поїхати, отпуск я знав, на той час я не міг зразу прямо так його отримати, треба було чекати деякий час. За рік часу, до речі, я взагалі не мав відпуску. Ну і тепер під час зараз діє закон до першого січня, що можна уникнути кримінальної відповідальності, і я вирішив повернутися офіційно.
Угу. Тобто виходить так, що ви рік не служили, не були на позиціях. Ну, з двадцять третього по двадцять четвертий, так?
Ну так, так. Оцей рік останній, то я вже не був.
Угу. І коли от ви вже от, е, вступили, декілька тижнів тому, декілька днів вернулися, коли?
Ось сьогодні вернувся.
Сьогодні, рівно сьогодні ви, ви, ви підписали.
Так.
І де ви сьогодні будете служити?
Ще, ще нічого не підписав, ще нічого поки не знаю.
Очікуєте.
Очікую.
Що скажете іншим хлопцям, які опинилися в такій ситуації, як ваша?
Ну, я би радив не підпадати під статтю, тому що тим більше дуже багато людей добровольцями пішли, а вийшло так, кожного, ну, кожного своє, по, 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 чи по іншим причинам вони попали в подібну ситуацію. Радив би до першого січня вернутися і вже там якось.
Тобто ви знаєте, що у вас будуть і, відповідно, всі виплати, і можна...
На рахунок виплат я не інтересувався, але наскільки я знаю, буде.
Тетяна Муравель, речниця територіального управління Д Б Р, розташованого в місті Львові.
Угу. Скільки Д Б Р вдалося вже людей повернути назад в частину?
Якщо ми говоримо про Львівщину, то, власне, з Львівщини впродовж дії закону, який набрав чинності наприкінці листопада, вдалося повернути близько двохсот бійців, які самовільно залишили свої військові частини.
Угу. А якщо говорити не тільки про Львівщину, є якась статистика?
Ми можемо говорити про п'ять областей, на які поширює свою діяльність територіальне управління, тобто це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Закарпатська і Волинська. Там цифра – це близько п'ятсот осіб, які вдалося повернути в бойові частини. Це люди, які пішли, самовільно залишили свої частини або вчинили дезертирство. Тобто це вперше люди, які вперше це зробили, вперше потрапили в таку ситуацію в силу різних причин. Вони завдяки закону, власне, який діє з кінця листопада, мають можливість зараз добровільно прийти, повернутися в свої військові частини і авто, і автоматично позбутися кримінальної відповідальності через самовільне залишення частини.
І ще, чи зберігається за ними право виплат і е, Бойових, зарплати і, відповідно, статусу учасника бойових дій.
Угу. Власне так, якщо особа, яка самовільно залишила частину чи вчинила дезертирство до першого січня наступного року повернеться в свою бойову частину, то вона має шанс бути повністю поновленою на службі. Тобто впродовж сімдесяти двох годин командир частини, в яку прибуде власне цей військовослужбовець, має прийняти рішення про поновлення його на службі, і з того моменту будуть відновлені усі виплати, тобто і зарплата, і речове забезпечення, тобто всі види забезпечення будуть поновлені.